Для мене важливим є те, що всі ці процеси говорять про сильне розбалансування адміністративної роботи всередині адміністрації президента Росії Путіна. Воно завжди було, але до таких якби ключових речей, коли про Козака виходить стаття на New York Times, воно, в принципі, є сигналом дуже таких тектонічних змін. І я думаю, що це знову ж таки для нас може бути вікном можливостей. Якщо таке відбувається, значить щось реально не, неправильно, не так іде. Тобто там є серйозні проблеми. І вони просто дуже успішно назовні, на захід, вони представляють, що вони все ще потужні, у них все нормально, а насправді нічого там нормального немає. Але, знову ж таки, головна адженда полягає в тому, що легко нам від цього не буде. Якщо ми не будемо змінювати парадигму своєї діяльності на обох напрямках, на американському і на російському, то а, ну, нас і так очікує десь ще один-два роки боротьби, і нічого, оце, як ми починали з тобою, воно в лапках не закінчиться. Воно, оте, що ми називаємо воно, воно не закінчиться.